А що з тобою стало? Ти застрягла маленька? Давай я тобі допоможу. А оце знаєте, що це за сорт? Це отой німецький гембердер-бер-бер-бер-бер, як він називається? Бомбер. Якщо його відрізати, отой огірок виживе, не виживе, він наляється, не наляється. Тоже... Так, ось дивіться. Ось такі помідорки в нас є на городі. Так. Ну що ж, сьогодні ми з вами подивимося, чи поміг нам магнікур фіно від пеноспорозу, чи ні. Почнемо огляд з ось цих маленьких та перейдемо на ті великі. Е, кстати, хто не знає, між ними різниця більше десяти днів посадки. Е, хочу зразу сказати, що оці себе почувають набагато краще, ніж ті. Зараз підемо все, все, все подивимося, все вам покажу. А також хочу показати вам зараз помідорки. Дивіться, які вони вже стали, га? Уже такі вкоренилися так гарно, вже такі робляться. Стовбур у них вже такий грубенький робиться. Ну, не на всіх, правда, але все одно вже результат є. І зараз вам покажу помідори на городі, бо ось тут була розсада. Той, хто дивився, той знає, тут була і ціла купа, вже нема. Вони всі на городі. Чи з них щось буде, чи ні, ну слідкуйте та й будете знати. Бо я, чесно, сам не знаю. Нам казали, що нічого не буде, але ми взяли та й посадили. А, куди я пішов? Надо починати звідси, так як я й казав. Так, дивіться, маленькі огірочки, на мою думку. О, бджілка літає. А яка? Любить вона. Оце, а що з нею сталося? А що з тобою сталося? Ти застрягла маленька? Давай я тобі допоможу. О, все добре. Бджілки, вони такі працьовиті. Працьовиті створіння. Так. Значить, по листочках. Ну, ви можете наблюдати таку картину, що ніби якби все добре. Ну, але це не так. Абсолютно геть це не так. На цих малих, дійсно, на малих оцих, оцих на малих оцих кущах, е, виглядає все більш-менш симпатично, можливо, навіть їх получиться той вилікувати і вони будуть собі нормально рости. Але ми зараз перейдемо далі і ви подивитесь, що відбувається далі. Тут теж є отакі не дуже то гарні листочки, але їх тут дуже мало. Тобто вони є, але їх дуже мало. О, а оце знаєте, що це за сорт? Це отой німецький гембердер-бер-бер-бер-бер, як він називається? Бомбер. Коротше, я не пам'ятаю, я тут в коментарях напишу, ну, верніше на відео, як він називається. Це отой німецький, що всі садили і кажуть, що він до самої, ну, ви зрозуміли. Так, ось так. Тут вам нема що показувати, бо тут в цілому <clears throat> картина виглядає доволі гарно та успішно. Можна сказати, що ми... О, огірочок відв'язався. Кстати, що ви робите з оцими, що вони розв'язуються? Я їх заматую по часовій стрілки, все роблю правильно, так як, та як в ютубі надивився, то й так і роблю. А вони все одно розматуються і падають, треба ходити їх підматувати. Так. Перейдемо ми зараз на високі корчі, я вам покажу те листя, погане листя, дуже погане листя, і скажу, що такого не було, я такого не лишав. Не, не лишав. Ось, дивіться, зразу. Один. Пішов другий. Там з тої сторони, як вам показати. Ось, дивіться. Бачите? Геть, геть все погано. На молодших корчах, на тих маленьких, такої ситуації немає.
Ось там видно. Та фокусуйся ти вже. Ось видно біленьке, то є грибок. От такі то справи, люди. І я не знаю, що робити. Надивився ще відео, побачив, що потрібно мідь. Контактний препарат, який на основі міді. Він знищує грибок. Типу процентів сімдесят-вісімдесят він його знищує. Але він працює лише туди, де потрапляє. І потрібно все так, знаєте, прямо так, фух, так, коротше, поливати, щоб аж з нього стікало, стікало дуже довго і дуже, дуже довго, коротше. Ось такі листки. І просто якщо придивитись, то на кожному корчові є такі листки. І що робити? Якщо його відрізати, отой огірок виживе, не виживе, він наляється, не наляється, теж без поняття. А оцей листок, йому ще два-три дні, і все, і його не буде. Він просто, ну, він просто перестане виконувати свою роль. І отакий огірочок він за два-три дні, звісно, не витягне. А нам потрібно чекати ще цілих вісім суток, щоб можна було їсти. Тобто за вісім суток, що буде з цього листка, нічого не буде. А що буде з тим огірком, ну я без поняття. Звісно, ми вже цей раз не будемо всі огірки зривати, ми будемо листки обрізати, а огірки будемо лишати. І подивимося, якщо щось вийде, то буде добре. Якщо нічого не вийде, то буде недобре. Так, ось такі листки. Ось дивіться, я лишав, ось, ось, ось такі ось я лишав. Ось такі я лишав. Ну, не отакі. Отакі листки я не лишав. Тобто хвороба тут дуже сильно прогресує, ніж там. Набагато сильніше вона на великих прогресує, ніж на менших. А тепер ходімо на город, я вам покажу помідори на городі. І що з них буде, будемо бачити через пару місяців. Що вони вроді, що вони не вроді, я не знаю. Так, ось дивіться. Ось такі помідорки в нас є на городі. Так, це ми були посадили. Тут один, два, три, чотири курчі були посадили одного дня. І далі ми посадили були наступного дня. Ось у нас тут, я не знаю, скільки у нас тут рядів, зараз порахую: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять рядів. Дивіться, впала помідорка, а її, напевно, вітер зламав. Вчора був, у нас вчора був дуже сильний вітер і дуже сильний дощ. Ось, навіть світла не було вечором. Аж ранком включили, напевно. Ну, я не знаю коли, бо я проснувся, то світло вже було. О, вони вже починають підніматися, але чи вони встигнуть вродити? І, ну, зав'язати, то я думаю, що вони встигнуть. Але ось чи вони встигнуть наляти ті плоди, це вже під питанням. Це все на городі, звісно, тут не буде ніякого затишку їм, нічого, тепліше їм ставати не буде, тільки буде робитися холодніше і холодніше. Ну, маємо надію, що все вийде. Так що, люди, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, давайте свої якісь поради хороші. Одним словом, давайте розвивати канал. Всім дякую.